Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжимо працювати з дієсловами. Спробуємо утворити та записати дієслова за групами. Час зробити дихальну вправу. Ой-ой-ой, скільки хмарок на на набіжало нам на дошку. Давай швидше їх роздуємо. Приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. О, давай скоріше розганяти, бо, мабуть, буде гроза. Ще одну хмаринку треба здути. Вдих носиком, видих ротиком. Здається, щось виглядає за хмарки. Давай скоріше останню хмарку проженемо. Вдих, видих. Як добре, що засяяло сонечко. Це означає, що ми можемо продовжувати наш урок. Повтори за мною чистомовку. Ки, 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 прилетіли вже шпаки. Ні, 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 ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Пригадаємо, ми вже знайомі з дієсловом. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? В реченні дієслово підкреслюють двома лініями. Встановимо зв'язок дієслів зі словами він, вона, воно, вони. На малюнку хто? Хлопчик. А яким словом можемо замінити слово хлопчик? Хлопчик? Він. Правильно. Він що робить? Він читає.
Хто зараз на малюнку? Дівчинка. Яким словом можемо замінити слово дівчинка? Вона. Так. Вона що робить? Вона танцює. А це хто? Курчатко. Яким словом ми можемо замінити слово курчатко? Як ти думаєш? Він, вона, воно чи вони? Курчатко воно. Воно що робить? Стоїть. Тож воно стоїть. Ну, а це хто? Діти, звичайно. Яким словом зможемо замінити слово діти? Вони, молодчинка. Вони що роблять? Вони співають. Абсолютно правильно. Прочитай, будь ласка, слова. Вона, він. Розглянемо зображення. Хто це чи що це? Що це? Стіл. А що це? Книга. Що це? Диван. Що це? Шишка. Хто це? Ведмідь. А це хто? Лисичка. Що це? Годівниця. А що це? Пам'ятник, на якому зображені либідь, а ще Кий, Щек та Хорив, засновники міста Київ. Доберемо до кожного предмету або істоти відповідне слово. Він чи вона. Стіл. Він чи вона? Стіл він. Книга. Він чи вона? Вона. Диван. Диван він. А шишка? Вона. Переходимо праворуч. Ведмідь. Він чи вона? Ведмідь він. Лисиця.
Вона. Годівниця. Годівниця вона. Пам'ятник. Він чи вона? Пам'ятник. Він. Молодчинка. Час трошки попрацювати в зошиті. Давай пригадаємо, що пишемо ми в зошиті ручкою, а підкреслюємо олівцем. А для того, щоб пальчики гарно писали, зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось же час працювати в зошиті. Від останнього записаного рядочку вниз пропустимо один порожній. А якщо ти пишеш з нового аркушу, то пишемо посередині першого рядочку. Сьогоднішнє число – шосте березня. А я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Прочитай, будь ласка, уважно питання. Що робила? Праворуч. Що робив? А тепер уважно прочитай слова у фігурах. Ліворуч. Вона. Праворуч. Він. Прочитаємо слова на екрані. Приготуйся, будь ласка. Малював. Ходила. Їла. Їв. Співала. Ходив. Співав. Спробуємо з'єднати кожне слово з відповідним малюнком. Тож прочитай уважно слово, яке з'явилося між хлопчиком та дівчинкою. Писала. Писала вона чи він? Писала вона. Правильно. Читаємо наступне слово. Малював. Малював він чи вона? Малював він. Ходила. Він чи вона? Ходила вона. Ходив. Ходив він. Уважно читаємо нове слово. Їв він. Їла вона. Що робила? Співала він чи вона? Співала вона. Що робив? Співав він. Молодчинка. Запишемо ці слова групами в зошит. З нового рядочку ми запишемо вона і обов'язково вкажемо питання, яке ми ставили до дієслів. Що робила? І відповімо на ці питання. Вона писала, ходила, їла, співала, Обов'язково визначимо, як закінчується кожне слово. Яка остання буква в слові писала? Буква А, підкреслимо її. А в слові ходила остання буква А. В слові їла остання буква А. В слові співала остання буква А. Повернемось до питання. Що робила? Яка остання буква в питанні? Теж буква А. Дієслово зазвичай закінчується так же, як і питання, яке ми до нього ставимо. Тож зараз постав відео на паузу, запиши стовпчик слів, обов'язково записавши слово «вона» і питання, яке ми ставили. А потім підкреслі останні букви в кожному дієслові. Коли все закінчиш, повертайся до перегляду. А тепер запишемо другий стовпчик. Праворуч на першому рядочку ми напишемо «Він» і обов'язково запишемо питання «Він що робив?» А далі дамо відповідь. Він що робив? Малював, ходив, їв, співав. Звернемо увагу на останню букву в кожному слові, яке ми запишемо. Малював. Яка остання буква? В. Ходив. Остання буква В. Їв. Остання буква В. Співав. Остання буква В. Подивимось на питання, яке ми ставили до цих дієслів. Що робив? Питання закінчується буквою В. Зазвичай дієслово закінчується так же, як і питання, яке ми ставимо до дієслова. Тож зараз знову відео на паузу, запиши другий стовпчик дієслів, обов'язково записавши «він» та питання, що робив. А потім олівцем підкреслі останні букви в кожному слові. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду.
А нам час підбити підсумки уроку. Пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Дієслово називає дієслово, слово, дія. Тож дієслово означає дію предмету та відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. Ну, а що зробимо ми? Мабуть, помашемо також нашому монстрику Добрячку, адже він вам дякує за урок і каже, що ви всі добре попрацювали. Я теж тобі дякую і прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!